Два, три.
Визначального конкурсу — це конкурс «Урок». Тому, перш ніж провести жеребкування щодо майстер-класу, ми пропонуємо перш за все вам визначити, хто завтра буде давати уроки і в якому порядку.
Школи ми не знаємо.
Школи ми ще не знаємо, ми це будемо визначати в четвертій годині, але принаймні порядковий номер уроку і чи це буде завтра, ви зможете шляхом жеребкування зараз визначити. Просимо вас.
Будь ласка. Будь ласка.
Ой, я так надіюсь, що... Кого немає, це означає, що уроки ви проводите не завтра.
Так, ставайте ще раз, ще раз, давайте. Тримайте, тримайте номерки.
П'ятий урок буде
Так. А ну, чекайте, зупиніться. І так, номер 1.
Я. Собко.
Собко Марія Йосипівна. Перший урок. Завтра, 21 лютого. Номерочок дайте. Добре. Номер 2.
Фаріон Аліна Володимирівна.
Номер 2. Є. Добре. Номер 3. Кушнір. Добре. Номер 4.
Білійчук Анастасія Іванівна.
Білійчук Анастасія Іванівна. Добре. Номер 5.
Янчу Любов Сильвестрівна.
Янчу Любов Сильвестрівна. Чудово. Здайте всі решта номерки. Будь ласка.
Мій майстер-клас буде присвячений темі використання інтерактивних технологій у процесі навчання. Мета – презентувати власний досвід роботи з даної проблеми, ознайомити учасників з вправами на розвиток уяви, уваги, пам'яті і мовлення учнів і навчити їх виконувати. Понад 2500 років тому китайський філософ Конфуцій сказав: «Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу, я пам'ятаю. Те, що я роблю, я розумію». Дещо змінивши слова великого китайського педагога і філософа, можна вивести кредо інтерактивного навчання. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я чую і бачу, я трохи пам'ятаю. Те, що я чую, бачу і обговорюю, я починаю розуміти. Коли я чую, бачу, обговорюю і роблю, я набуваю знань і навичок. Коли я передаю знання іншим, я стаю майстром.
Отже, процес навчання потребує напруженої розумової праці дитини і її активної участі у цьому процесі. На мою думку, на сьогоднішній день однією з найкращих і найдоступніших передових педагогічних технологій, яка вирішує саме ці питання, є науково-педагогічний проект «Інтелект України». Автор Ірина Володимирівна Гавриш. Цей проект, я працюю за цим проектом вже третій рік і ще жодного разу не пошкодувала і не маю жодних сумнівів у його ефективності. Сьогодні ми виконуємо кілька вправ, які спрямовані на формування у дітей, на розвиток уяви, пам'яті, уваги і мислення, і мовлення учнів. Ці вправи можливо використовувати і на традиційних уроках. Але для кращого сприйняття матеріалу дитина повинна перебувати в стані розслабленої готовності, тобто коли тіло розслаблене, а мозок готовий працювати. Вчителі переконують, що такого стану можна досягти за допомогою музики. Музика знижує стрес, пом'якшує тривогу, збільшує енергію і покращує пам'ять. Науковці виявили, що найкращою для ідеальною для швидкого поліпшення навчання є барокова музика композиторів 17-го, початку 18 століття. Дуже. Це Антоніо Вівальді, Йоганн Пахельбел, Йоганн Себастьян Бах, Фредерік Гендель та інші. Я запропонувала вашій уяві музику Йоганна Пахельбела, але техніка трішечки підвела і тому дуже повільний звук. Зараз ви, будь ласка, заплющіть очі і постарайтеся уявити найкращу картину, на яку тільки здатна ваша уява. І ви потрапите в стан розслабленої готовності, коли ваш мозок зможе сприймати інформацію. Дякую. Отже, я сподіваюся, що ви вже налаштувалися на роботу і ми продовжуємо далі. Найкраще мозок зберігає інформацію за допомогою асоціативних схем і певних моделей. Тому краще не записувати інформацію словами, як це роблять найчастіше, а малювати асоціативні схеми. Першим кроком до цього є навчання малювати піктограми. Наша вправа піктограми. Відкрийте, будь ласка, папки, у вас є перше завдання. Піктограми – це схематичне зображення предмета чи об'єкта, чи якогось явища. Зараз ви повинні переглянути відеофрагмент, запам'ятати слова, які побачите, і намалювати ці слова у вигляді схеми, з якою у вас буде асоціюватися ваша уява, намалювати кожне слово в окремому віконечку. Ви зрозуміли, так? Дивіться, будь ласка, уважно на екран.
Малювати будете після того, як побачите всі слова. Так, будь ласка. Так, я бачу, що вже справилися з завданням. Хтось запам'ятав усі 6 слів.
Начебто.
Молодці, ви можете їх назвати за малюнками, будь ласка.
Так.
Київ, лелека, квартирка, лялька, яблуко, лінійка.
Молодець, ви гарно справилися з цим завданням.
Корисний.
Корисно. Так, наступне завдання – ейдетичне вікно. Вправа номер 2. Ейдетика – це образ. Перекладається з грецької. Ви повинні уважно подивитися картинку, розглянути її детально і постаратися відобразити все, що ви побачили і запам'ятали на аркуші у своєму віконечку. Цю вправу можна проводити, починаючи з якихось простих завдань. Я вибрала більш складніше, так як для вчителів завдання. І вона розвиває образну пам'ять. Спочатку уважно розглядайте картинку. Дивіться, дивіться, запам'ятовуйте деталі. А тепер спробуйте відтворити те, що ви побачили на папері.
Так, я бачу, більшість з вас вже з завданням справилися. Скажіть, будь ласка, ви намалювали Україну, так? Яких сусідів ви позначили на малюнку?
Польщу, Румунію, Молдову,
Польщу.
Молдова, Словаччина.
Словаччину і Угорщину.
Словаччину.
Дякую. І ще там було, хто в нас уважний?
Столиця Київ.
Чорне море і Азовське море.
Чорне море.
Чорне Столиця України.
Так, добре, дякую. Подивіться ще раз на картинку і можете звірити зі своїм малюнком. Так, перевіримо. Ми повинні всебічно розвивати дитину і розвивати не тільки образну пам'ять, але й математичну пам'ять. Тому наступна вправа математична, називається фотоапарат або презентація прикладів. Тільки записуйте після того, як подивитеся всі приклади.
Ці
Так. Запишіть, будь ласка. Записали, так? Хто записав всі чотири приклади? Всі, молодці, всі відмінники. Зачитайте, будь ласка, свої приклади. Прошу.
9 плюс 2 дорівнює 11.
Так, наступний.
2 плюс 9 дорівнює 11.
Добре.
До 2 додати 9 дорівнює
До 2, правильно. Так само. Так, наступний.
Від 11
Дорівнює 9. І
Різниця чисел 11 і 9 дорівнює 2.
ви прочитали правильно, дякую.
Навіть рівно.
Яку закономірність ви помітили в цих прикладах?
Взаємозв'язок між додаванням і відніманням.
Взаємозв'язок додавання і віднімання. Дякую. Наступне завдання – робота у парах. Це дуже актуально на даний час. Ми будемо виконувати вправу учитель. Отже, інструктаж до виконання цієї вправи. Спочатку ми переглянемо два відеофрагменти. Після цього ви повинні прочитати тексти, які у вас є внизу вашого аркуша. Навчитися ці тексти переказувати самому собі. Поставити запитання за змістом тексту і записати його у своє місце, де записати запитання. Потім ви переказуєте цей текст своєму учню. Тобто ви вчитель, а ваш учень той, хто сидить біля вас за партою, і ви йому переказуєте текст і ставите запитання. Після цього міняєтеся ролями. Зрозуміли, так? Спочатку переглядаємо відеофрагменти, будь ласка.
Супутником в астрономії називають тіло, яке обертається навколо більшого за розмірами тіла й утримується силою тяжіння останнього. Єдиний природний супутник Землі і водночас найближче до нас небесне тіло – Місяць. На земному небосхилі Місяць є другим за яскравістю після Сонця. Побачити його можна неозброєним оком. На сьогодні Місяць є першим та єдиним космічним позаземним об'єктом, який відвідала людина. Перші відомості про Місяць отримав Галілео Галілей приблизно 400 років тому, спостерігаючи за ним у телескоп.
Це був перший відеофрагмент, а зараз наступний.
За формою Місяць дуже схожий на кулю. Діаметр Місяця в 4 рази менший за діаметр Землі. Маса у 81 раз менша за масу нашої планети. На поверхні супутника Землі є чимало темних плям, які називають морями, хоча вони не містять ані краплі води. Ці моря мають вулканічне походження, покриті лавою, що вилилась із надр супутника. Поверхня Місяця вкрита великими круглими западинами, кратерами, діаметр яких сягає близько 500 кілометрів. Також є невисокі гори.
А зараз ви працюєте над текстом і переказуєте його собі стільки разів, скільки необхідно, для того, щоб чітко і виразно переказати своїм учням.
Супутник Землі і водночас найближче тіло до Сонця, небесне тіло до Землі є місяць. На небесному небосхилі місяць є другим за яскравістю після Сонця. Побачити його можна неозброєним оком. І місяць є одним із космічних об'єктів, який дуже важливий. Перші відомості про місяць отримав Галілео Галілей приблизно 400 років тому.
За формулою 4 рази менше за діаметр земної. Так, інший текст. Землі. Маса в 81 раз менша, ніж маса планети. На поверхні супутника є багато темних плям, які називаються кратерами, морями, і ці моря мають вулканічне походження. Поверхня місяця вкрита великими западинами, кратерами, і діаметр яких приблизно 500 кілометрів. Є невисокі гори.
Це ж тепер я даю вам питання. Питання вже даємо, так? Коли було отримано перші відомості про місяць?
400 років тому.
Хто був першим провивчем відомостей про місяць?
Галілео Галілей.
І що називають супутником?
Це тіло, яке обертається навколо більшого за тіла.
Я бачу, ви справилися з завданням, всі задали вже один одному запитання. Ця вправа може використовуватися навіть при опрацюванні правил. Тексти можуть бути різноманітні, які вам потрібно для того, щоб діти їх засвоїли, запам'ятали. І перегорніть аркуш. Остання вправа називається зірочки. У зірочках живуть літери. Складіть, будь ласка, з них слово, і ви дізнаєтеся про себе щось дуже цікаве.
Молодець. Молодець.
Ви всі молодці. Я вам дякую за увагу і дякую за допомогу.